Андрій Данилко має квартиру і також не одну.
І не одну, і не дві, і не три, і не чотири.
Да, це... Слухайте, з такими гонорарами і з таким графіком концертним, я думаю, що він міг купити половину Київської області свого часу.
Дуже цікаво взагалі, на що з'явилася ця стаття. Навіть я, дуже полюбляючи хайп на всьому такому, бабки, гроші, заробітки і так далі, я взагалі, правда, не зрозумів, що це обоз точка ю а приїбався до Андрія Данилка прям з цими квартирами.
От я теж, мені, я теж бачив якось так похапцем цю новину, от, і навіть не читав, якщо чесно, про що там, звідки, звідки воно?
Ну, дивіться, передноворіч... передноворічний корпоратив. Андрію Данилку ставлять якийсь гонорар. А він каже, взагалі бачили, скільки в мене квартир?
Да.
Це ж все треба обслуговувати, тому давайте ікс два, ікс три, ікс п'ять.
Та ні, просто звідки появилася ця новина? От хто, хто от задався собі
Ну да, хто,
Інсайдери,
метою,
хто, хто сидів і хто сидів і злив, ну не те, що злив навіть, я навіть не знаю, кому це може бути цікаво.
інсайдери.
Ну, типу, ми знаємо, що Андрій Данилко там не корупціонер, прізвище в нього е, Данилко, да, ніяк по-іншому, типу, він...
на тьощ всяких жінок своїх нічого не записує.
Да, він заробляє гроші доволі непогані, і він про це каже, і ми знаємо про це, що він заробляє гонорари в нього, дай Боже, і в нього шість квартир. Окей, я такий, ну да, а що ви розсекретили, типу, із серії? І на що ви це зробили вообще? Кому від цього стало легше, обоз точка ю а?
П'ять квартир і одне приміщення.
Ну, дивіться, а ви, а ви, не знаю, там цікавилися цей Blackwater, BlackRock, ні?
Ні.
Blackstone?
Мгм.
Коротше, типу, це теорія цього світового панування, знаєте?
М.
От, і зараз е, все йде до того, що підганяють, так, все наше існування до того, що е, людям дуже буде важко і фактично неможливо купити свою житлову площу. Ну, насправді, погодьтеся, що ще десять років тому, наприклад, якщо б ви приїжджали працювати в Київ, то заробити на квартиру, купити квартиру було набагато простіше, ніж, наприклад, зараз.
А. Сері...
А просто треба було менше гульбенити.
<laughs>
Понятно?
Капець.
Або гульбенити там, де треба. <laughs>
Мені, мені здалося, що я, мені це причудилось. Вообще ніколи. Ви, ви знаєте, я з самого дитинства не розумів, як люди отримують квартири.
Ось.
Я думав, моїй бабусі їй дали квартиру, вона сказала, там хтось, государство. Я думаю, ну, напевно, і мені потім дадуть, так що я, типу, такий, окей.
І так як зараз важко отримати свою житлову площу, якусь свою квартиру мати у власності, то от люди, може, трошки так і бісяться. Але давайте глянемо все ж таки, чим розжився Андрій Данилко. Якщо чесно, я думав, у нього там оцей будинок, де його квартира, цей будинок з зіркою.
Мгм.
Я думав, що це прям його весь будинок цей, чесне слово.
Його вже, да? Це правда, можливо, можливо, так і є.
Так от, значить, виявляється, що ні, досить скромно все. Площа цих, що тут є? Значить, одна квартирка шістдесят шість метрів, друга дев'яносто шість, третя дев'яносто один, потім дев'яносто три. І ще в нього там будинок, я знаю, під Києвом є. От.
Є п'ятикімнатна квартира площею двісті тридцять один квадратний метр.
Це, напевно, власне, якраз та, ця квартира, де він живе в цьому будинку, і вона, по-моєму, двохповерхова.
Мгм.